М.
Це прекрасно ще не день. Так, треба визвати Єгіна. Він все-таки друг сантехнік. Це дуже добре. Найкращий друг у світі. Ту-ту, алло, алло,
Дін-дон, дін-дон.
алло, Негін.
<clears throat> Алло.
Е, ти вже підійшов до мене?
Так.
О, привіт.
Привіт.
Твої справи дивись.
Добре.
Я тобі покажу проблему. У мене туалет чомусь різко зламався, і він чомусь не з- змиває. Це дуже дивно.
Зрозумів тебе зараз. М, хм.
Так, поки посиджу, подивлюся телевізор.
А. М.
Е, новини. Так, сьогодні погода плюс двадцять п'ять, знову спекотно, ніяких морозів нема, опадів немає, все добре, спокійно відпочивайте. Ну, завжди як гарні новини.
Так.
І все, чих, дякую.
<clears throat> Ні, стій.
Приходь до мене.
Да.
Єгін, приходь до мене ще когось.
Добре.
Ух, так. Ти же все-таки прекрасно сьогодні день. Так. Спасибо тебе. Треба трохи пограти. Ох, ми пограли. Так. Тепер треба.
Все, я зробив туалет тобі.
О, давай. Так. Е, тоді я пішов гуляти.
Добре.
О, привіт, сусід. Привіт. О, привіт! Е, Я забув, як тебе звати. Мене звати Кош, знову ти забув. Ой.
Так, це моя робота. Когось буду ждати.
Так, які сьогодні сусіди не дуже добрі, тільки один сусід зі мною добре привітався. Але ну це реально дуже дивно.
Так.
Може, з ними щось сталося? Не в настрої.
Поки що нікого немає, ну добре.
Ну, треба позвонити Негіну.
Так.
Ту, алло, алло,
Опа, телефон. Алло.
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 О, нарешті. Так, коротше, я...
Що?
Я тут подумав. Може, ти сьогодні зайдеш зі мною повечеряєш?
Добре.
Так.
Якраз вже вечір.
О, май.
Нічого. Уже сонце сідає.
Ну добре, пішли повечеряємо.
Добре.
У мене якраз трохи їжі залишилось, а завтра вже.
Угу.
Так, пішли до мене додому. Коли- Так, щось дуже. О! Нарешті. Так, закриваємо. Пішли. Так, спочатку руки помий. Ой, вот тут. Ой, чекай.
Угу.
Вот, коротше, вот тут помийте.
Добре.
От. А я не знав, що скільки їжі.
Угу.
Так. Це. Як же люблю я купити. Так, я знав, що ти любиш сир.
Дякую.
Давай пончики з'їмо.
Угу.
Ням-ням-ням.
Ну, все, думаю.
Бургер твій.
А, добре. Все.
Клас, окой, добра.
І тобі.
Так. Бля, вот так.
Ох, до зустрічі.
Ой. Завтра.
М.
Не прокидай. Я скажу.
М. Чому у нього є ар- арматура, ще щось? Я просто сантехнік. Чому він, він такий багатий, а я просто ніхто? Ну, добре. М.
М. М.
Ой. І тут ти якось тихо сьогодні в місті. Є є. Ой, це не будинок. Ой. Когось сусід сусід. Є, прокидайся.
М. Що?
Пішли. Скажи, якось дуже тихо.
Угу.
Особливо вже зранку подобається.
Так.
Бо тут взагалі буде.
М.
Але двері
Хм. Нікого немає.
дивно. Так, другий поверх але нічого. На другому поверсі тихо, це означає, що нікого немає, а ліжко тут. Пішли подивимося. А, ну, що віконня, бо як
Хм. Так, стоп. Стій! Де ти?
вони, напевно, вже
Стоп. А він не дише. Ей. А ти?
пішли.
А...
Це просто бомжі. Вони нічого не закрили.
Ну, добре.
І тут теж нікого немає.
Ні.
Чекай. Це дуже дивно. Давай ще перевіримо пару будинків.
Хм.
Все ж таки.
Добре.
О! Нема нікого нема.
Хм. Машина є. А нікого немає. Що це за приколи?
Може, це якийсь жарт?
Може.
По-моєму, сьогодні не день жартів. Сьогодні тільки двадцять дев'яте, двадцять дев'яте грудня.
Ну так. Хм.
Це дуже дивно. Там їх там.
М?
Ну, не перевіримо, це. О, братан, це дуже дивно.
Так.
Ну, не знаю. Це просто всі кудись полетіли на от.
А чому? А чому ми? А чому нас не взяли?
Не знаю. Ну, коротше, вернуться.
Стра... Ну стій. Ну, ладно. Добре.
Не звертаємо. Не. Я купати їжу.
Добре?
Все-таки. Давай почекаємо до завтра. Чекай, а ти сьогодні чув якісь дивні звуки ночі?
Ні.
Дивно, я чув якісь крики. Ну, коротше,
Не знаю.
коли не знаю, справа, може всі пішли в парк гуляти, я не знаю.
Я теж.
Так. Так. Може, пішли по камеру?
Де?
Пішли подивимось
Давай.
міста.
Може, є щось на свалці?
До свал?
Так.
Ну, думаю, може, знайдеться, але...
Хм.
Так.
М.
Це хто?
Це горила якась.
А, це якась іграшка.
<laughs> Чому тут взагалі горила? Ну, ну добре.
Я вже буду щось живе.
Мгм.
Пішла сюди,
Ти де?
там де склад літаків.
Та ні, здає, ні, я думаю, я... Ну, добре.
Так. Тільки там. М. Стоп.
Хм.
А чому у цьому літаку крутиться пропелер?
М, а що? Так мені здається.
А він завжди нічого. Так. Це ж може бути ти не повіриш, що все.
Може.
Коротше, пішли. Добраніч.
І тобі.
Одіваюсь. Завтра люди.
Угу.
О.
Вже рано буде це більше, якщо прокинувся. Хоча ні, треба. Стоп. А, все добре. Ам-ам-ам. О, як же смачно. Так, я йду. Може, якісь люди. Сьогодні настрой. Може, люди повернуться. Є
Чо?
Коротше, достатньо людей. Але я перше помітив, що ніхто не повернувся.
Так? Хм.
Ну, я не хочу.
Це дуже странно.
Бо я, я вже давно прокинувся.
Е, іди сюди. Іди сюди.
Бо, знаєш, як я це помітив? Якщо нема гравця, то й нема усіх інших.
Може.
Ну, хоч, ну, хоча я заглядав,
Але стій. І- Іди сюди.
але за будинку нікого немає. Хоча мені здалося. Але це не точно.
Іди. Добре, іди сюди.
Ти де?
Ось я. Тут е, одного бом... бомжа немає.
Чекай. Тут
Хм.
це тут підозрілого нема.
А може. Може, тут на другому хтось є? Що це?
Це камери?
О, ось е, це наш клад, а ось це що?
Що це таке?
Тут е, лягашка якась.
Я лягушка. Мені одночасно.
Ну так. Але. <clears throat>
Вона якась велика та дивна.
Ем, тут е, кров і люди.
Тут людей немає.
Давай. Давай з. Давай з... знайдемо це місце.
А ти впевнений, що це безпечно?
Ну так.
Ну ми ж одні.
Тільки нам треба тихо туди пробратися. Щоб нас ніхто не помітив і не було, як всі, ну, як з тими людьми. Ну там тільки дві людини.
Братан, ми з тобою одні. Нічого не буде. Розумієш? Нічого не буде.
Добре, пішли. Так уж і
Хм.
може, краще так з'їздимо?
Може.
Коротше, давай поїдемо до. Давай. Чекай, давай так.
Я?
Я, коротше, пішли візьмемо обоє в нашому складі.
М, Добре, я, я поки що поїду, по- подивлюся.
Окей, а я
Може, тут хтось буде.
виїжджаю. І я вже їду до так.
Нікого немає.
О! Єген!
Ти де?
Я біля твого будинку. Я біля складу. Біля складу. Напроти магазину.
Так що?
Подивися позаду мене.
Що? Ай.
Вон тобі.
Що?
Що то?
Ш... А, я знаю. Це завод. Але. Але стій, він, він заброшений і там о, вже ніх, ніх, ніхто не працює.
Може, з'їздимо туди?
Та ні, не треба.
Ну, га- але потім. Давай тоді відшукаємо це місце.
Ой, давай.
Так, тут якась круга валяється. Якщо бачиш, вже пора.
Хм.
Ти бачиш?
Ні, не бачу.
Так, то завод. Блін. Я поїду.
Може там. Може я краще. Давай все ж таки їздимо на завод.
Та ні, не треба. Я тобі говорю.
Та добре. Я скажу. Так, це знову завод. Може, давай ще на камеру.
М?
Давай ще раз ось на камеру.
Добре.
І подивимось, просто десь щось буде.
Добре.
Ну, типу,
Хм. Ну, знаєш, мені, мені здається,
о, Сашка є. Це пагорб.
що то за холмом.
Це за холмом.
Думаєш? Ну, добре.
Ну, дивися, це зелене щось. Це холм. А у нас... Братан,
Що?
давай з'їздимо на всяк випадок за наш холм.
Хм.
Все ж таки краще місто піти, бо тут... Тихо, тихо, тихо. Може, то і це і місто, але і треба тихо.
Добре, тихо, тихо.
Це не то.
Що? Так, ну тут нікого немає.
Але це то місце.
Тут, тут камера, три вмерших чоловіка, лягашка і що це?
Ну, лягушка, це нічого страшного.
Угу.
Ти теж себе.
Угу.
Братан, мені моменту стало лячно.
Мені страшно.
Вот це камера. О, ні, що нам робити?
М. Я знаю, що, що зараз ніч, і нам треба йти спати.
Блін, Егін, але я так хвилююсь.
Все буде добре.
Думаєш?
Так.
Добре, пішли. Зараз так завезе, завезу. От,
Угу.
і теж.
Дуже
На, на добраніч.
недобре. А якщо я на цьому заводі? Хм. Добре, треба дочекатися Нігіта, бо він мені не дозволяє туди йти. Мені здається, він знає, що там не дуже безпечно і там, ну, хоча я сам знаю, що там небезпечно. Я вже скажу це ні. Фух, нарешті. Я думав, я не розумію.
М.
Хоча його. Є, я
О, привіт. М, слухай, а може, а може, все-таки поїдемо
Куда?
на завод?
О, нарешті. Але слухай, ти точно тут боїшся скоро йти?
М, Ну, я не знаю.
Братан, хоч це єдиний.
Ну так.
Добре, але знову, ну, я, я як-то...
Стій. Ось. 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 Все.
О, дякую.
Та ось, а це. Добре, я на танку поїду.
О, дякую.
М.
Так, так, поїхали.
Поїхали.
Чекай.
Ой. <laughs> Хі-хі. Так. Стоп. Це не завод. Це Evil Lab? Що? А ти знаєш?
Що?
Добре.
Давай їбо.
Заходь. А, клітки? А, що? Що?
Що? Що це все?
Це. Добре, давай. сю- А, е, зброя?
Тут якась...
А тут хто? А. О. Мені здається, тут щось дуже страшне. Але добре. Ой.
Братан.
Що?
А хто це?
Я не знаю, але можеш. Можеш пос, постояти тут?
Добре, а ти куди?
Я зараз повернусь.
Я їх випущу.
Не треба.
Чому? Вони, вони рухи.
Тому що. Тому що стій на місці. Це був я. Це все зробив я.
Але ти де їх
Ти думаєш, чому?
так.
М. Тому що ніхто не купляв мої, мої товари.
І тільки.
Ні.
О!
Ні. Вони, вони ображали мене, говорячи, що ніхто. Але я, але я помстився. Але, то, але тепер зрозумів, що я накоїв. Тому ти помреш.
Чекай, я хочу сказати останнє. Будь ласка, будь ласка, побудь.
Ні.
Будь ласка, сказати останнє.
Добре.
Добре. Зараз,
Е.
братан. Ти був найкращим другом.
Ах.